Дорогі друзі, так справа не піде. Піду я готувати якусь смачну вечеру, бо хочу їсти. Мій живіт кричить. Погнали щось смачненьке готувати. Готуємо рублені котлети. Дрібно порізав курячий фарш. Викидаємо твердий сир, натертий на терці. Виливаємо два курячих яйця, дрібку солі, дрібку перцю. І трошки висипаємо муки. І це все гарно перемішуємо. Погнали. Будуть у нас котлети.
На весіллі добре гуляли, нам столи накривали. Тож піднімем повну чарку і заспіваємо про кухарку. Кухарка темну нічку не доспала, кухарка на весілля готувала, щоби аж столи вгинались, вмілі руки постарались, щоби аж столи вгинались, вмілі руки постарались.
Отака в нас вийшла смачна вечера. Салатик з помідорчика, огурчика, рублені котлети з курячого м'яса, хлібчик, бараболя з м'ясцем. Всім бажаю смачної вечері.
Йосип нам горілочку носить, випить за здоров'ячко просить. Кухарка на кухні чаклує, стравами смачними.